Хотілося поговорити про прогресування розсіяного склерозу. Як же ми оцінюємо прогресування? Хочу зазначити, що знову ж таки оцінку прогресування хвороби проводить лікуючий невролог або невролог з центру розсіяного склерозу, або невролог, який добре обізнаний з питаннями лікування, діагностики і моніторингу хворих на розсіяний склероз. Тому наводимо вам ці дані, які включені в усі світові клінічні настанови, стандарти надання медичної допомоги хворим на розсіяний склероз, включаючи Україну. Для того, щоб ми оцінили, чи це є прогресування, чи не є прогресування, треба оцінити стан хворого впродовж одного року. І цей період не може бути коротшим. На жаль, ми бачимо, коли приходять пацієнти з виписками, і ми вже питаємо, коли у вас з'явилися симптоми, і оцей період одного року він не є витриманий. Оцінка ця рік може бути як проспективною, так і ретроспективною. І крім того, що це спостереження іде рік, тобто наростання симптомів неухильно з протягом року, без епізодів загострень, повинно виконуватися два з наступних трьох критеріїв. Перший з цих критеріїв, що коли пацієнту виконуємо М Р Т, повинно бути принаймні одне з уражень, яке накопичує контраст, тобто гіперінтенсивне ураження, тобто активне вогнище в ділянці або кортикальній, або юкстакортикальній, або інфратенторіальній. Друга умова – це має бути принаймні два гіперінтенсивних спінальних ураження, тобто два активних вогнища на М Р Т спинного мозку. І третя умова – це виявлення лікворспецифічних олігоклональних смуг.